Минаючи убогі села, понадніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку, квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею, у холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в рай спочиває, та за широкого Дніпра мене, небога, виглядає. І їй здається, виринає з-за хвилі човен, доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле. І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти. Ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.